І з кожною секундою, що минає, спливає наше майбутнє.
Ньютон?
Це не моє.
Що не твоє?
Значок. Я ніколи не.
Уявімо на секунду,
Тату, ти тільки глянь на це. Стрьомно скажи.
що існує місце, де немає неможливого.
Невже ти не бачиш?
Кейсі, припини!
У травні.
Іди геть! Собаку не бачиш?
Круто. Відведіть мене туди.
Відвести? Куди? Звідки це в тебе? Хто ти така мала?
Від режисера фільму
Ти бачила місце, де зібралися найкращі, найрозумніші люди світу, щоб його змінити.
"Місія неможлива. Протокол Фантом".
Ми шукали таку, як ти, дуже і дуже давно.
Нащо? Там щось сталося? Щось погане?
Вони тебе вистежили?
Хто?
Давай! Лягай!
Навряд чи це хороша ідея.
Дісней представляє.
Це єдиний шлях. Вони чекають нас, тож не відставай.
З усіх людей, чому я?
Він думає, ти врятуєш майбутнє.
Спокійно.